І далі традиційно будемо говорити про те, що відбувається на лінії фронту, і робимо ми це незмінно за допомогою онлайн-ресурсу Deep State. І розпочнемо ми сьогодні з позитивних новин, адже 360 квадратних кілометрів звільнили українські війська за останні кілька тижнів. Про це напередодні заявив президент України Володимир Зеленський. Але попри це на фронті все одно гаряче. Від початку минулої доби відбулося більше ніж 100 бойових зіткнень. Росіяни намагаються атакувати одразу на кількох напрямках, починаючи від Сумщини і аж до Херсонщини. Найзапекліші бої все ж таки тривають поблизу Покровська та на Торецькому напрямку. Попри масовані удари з авіації та артилерії, наші воїни намагаються тримати рубежі та зупиняти ворога. І далі будемо дивитися більш детальніше про кожний з напрямків. На Південно-Слобожанському напередодні відбулося 7 боєзіткнень. Ворог атакував райони населених пунктів Вовчанськ, а також поблизу Одрадного та Западного. Знову ж таки, якщо подивитись на Південно-Слобожанський напрямок, бачимо, що росіяни не полишають своїх спроб щодня атакувати поблизу Одрадного і так само поблизу населеного пункту Вовчанськ. Ми розуміємо, що Вовчанськ, на жаль, постійно перебуває і під обстрілами, і так само і населений пункт Одрадний, який знаходиться біля вже держкордону безпосередньо з Росією. Росіяни чомусь саме його обрали для своїх масованих таких штурмів і намагаються, попри те, що наші сили оборони не дають їм цього зробити, але попри це вони все одно намагаються тиснути саме поблизу Одрадного. Далі будемо говорити про Куп'янський напрямок. Напередодні ворог тричі намагався просунутися до наших позицій. Робив це традиційно поблизу Куп'янська. Бачимо, що Куп'янськ, на жаль, останнім часом так само перебуває під постійними атаками і обстрілами з боку росіян. І так само напередодні росіяни намагалися атакувати поблизу Петропавлівки. Тобто бачимо, що окупанти з різних боків різним чином намагаються дістатися безпосередньо до Куп'янська, намагаються вони атакувати, роблять вони це з різних напрямків, але попри це ситуація на лінії бойового зіткнення, за даними аналітиків Deep State і за даними нашого Генштабу, залишається на Куп'янському напрямку незмінна. Далі будемо говорити про Лиманську ділянку фронту. Напередодні українські захисники відбили 5 атак окупантів у районах населених пунктів Колодязі, Новоселівка, Торське, а також поблизу Шандриголового. Бачимо, що на Лиманському напрямку так само не вщухають активні бойові дії. Росіяни намагаються атакувати буквально по всій лінії бойового зіткнення. Як ми вже і зазначили, що населений пункт Шандриголове, бачимо, що він щодня з'являється у зведеннях Генштабу. Так само росіяни намагаються атакувати і поблизу Торського. Тобто, якщо подивитись на Лиманський напрямок, по всій лінії розмежування росіяни йдуть в атаки і намагаються вибивати наших захисників із їхніх займаних позицій. Але бачимо, що на Лиманському напрямку, за даними Генштабу і за даними аналітиків Deep State, ситуація не змінилася і просування окупантів не фіксується.
На Сіверському напрямку напередодні українські воїни відбили дві ворожі атаки, і відбувалися вони поблизу населеного пункту Ямпіль. Знову ж таки, це вже більш такий стик безпосередньо з Лиманським напрямком. Напередодні ми говорили про те, що росіяни намагалися атакувати поблизу Серебрянки, і вже сьогодні бачимо, що ми говоримо про те, що росіяни йдуть свої атаки на Ямпіль. Тобто таким чином вони намагаються і атакувати з різних боків. І якщо говорити, знову ж повертатись до Лиманського напрямку, бачимо, що і населений пункт Торський, який трохи північніше від Ямполя. І таким чином росіяни, попри все, намагаються просуватися, особливо у Серебрянському лісництві. І це ми бачимо і на онлайн-мапі. Але можна зауважити, що і аналітики Deep State, і наш Генштаб говорять про те, що попри масовані ось такі намагання росіян просуватися саме на Лиманському та Сіверському напрямках, бачимо, що ситуація на лінії розмежування залишається сталою і лінія бойового зіткнення не змінилася. На Краматорському напрямку росіяни намагалися атакувати. Щоправда, напередодні ми говорили про те, що вони робили це у бік Ступочок, то зараз аналітики Deep State і наш Генштаб говорить про те, що росіяни масово починають атакувати в бік безпосередньо самої Костянтинівки, адже основний напрямок удару і основне бажання, основна ціль росіян – це саме це місто. Ну і так само, якщо говорити про Торецький напрямок, загарбники напередодні 8 разів ішли вперед на позиції наших підрозділів поблизу таких населених пунктів, як Олександро-Шультине, також поблизу Щербинівки, поблизу Клебаного Бика, Русиного Яру, Яблунівки та Полтавки. Тобто бачимо, з різних боків росіяни намагаються просуватися вперед. Знову ж таки, ситуація на лінії розмежування на Торецькому та Краматорському напрямках залишається без змін. Аналітики не фіксують просування росіян. Про це не говорить і наш Генштаб, але попри це справді нашим військовим важко, адже ми розуміємо, що ось ця інформація про те, що ситуація на лінії бойового зіткнення не змінилася, фіксування немає просування росіян. Ми розуміємо, скільки за цими висновками стоїть титанічна яка робота наших військовослужбовців, які намагаються не дати росіянам просуватися далі. Далі будемо говорити про Покровський напрямок. Він як і був, так і лишається одним із найактивніших, напевно. Напередодні противник близько 50 разів намагався просунутися до наших позицій. Два боєзіткнення досі тривають. Загалом на Покровському напрямку упродовж останніх місяців активізувався ворожий підрозділ безпілотних систем «Рубікон», який діє переважно в тилу і цілеспрямовано ускладнює саме наші логістичні операції. Якщо раніше постачання було, це відносно була така рутина, то тепер, за словами наших військових, перевезення і доставки вже перетворилися більше на спецоперації. Бачимо, що на Покровському напрямку наші військовослужбовці намагаються тиснути так само на росіян, і вони, у свою чергу, намагаються їм завадити, не дати їм цього зробити. Тому бачимо, що посилюються атаки, посилюється робота дронами, які вони постійно спостерігають за дією наших військовослужбовців і ускладнюють їм цю роботу.
На Новопавлівському напрямку напередодні агресор 18 разів атакував у районах Піддубного, Січневого, Комишувахої, Новомиколаївки, Новоіванівки і чотири боєзіткнення наразі тривають. Якщо подивитися безпосередньо на онлайн-мапу, то аналітики Deep State говорять про те, що, ймовірно, ворог просунувся поблизу Степового, також поблизу Березового, Новоіванівки та безпосередньо у самій Іванівці. Повертаючись до офіційних даних, хочу зауважити, що ця інформація неофіційна, це лише дані аналітиків Deep State, і вони говорять про те, що справді росіяни могли тут просуватися, але ми будемо все ж таки очікувати на офіційні дані від нашого Генштабу, адже ситуація може оперативно змінюватися. На Гуляйпільському напрямку напередодні Сили оборони відбили три ворожі атаки поблизу населеного пункту Полтавка. І так само була одна спроба просунутися уперед на позиції українських підрозділів. Деякі боєзіткнення досі тривають. Далі будемо говорити про Придніпровський напрямок. Тут час від часу росіяни також намагаються атакувати. Щоправда, зараз наш Генштаб не зазначив, що були наступальні дії. Вони говорять про те, що росіяни все ж таки накопичують свої сили і так само перекидають туди нові штурмові групи, аби узяти під контроль острівну зону річки Дніпро. Про це напередодні розповів і речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він говорить про те, що росіяни завершують свою так звану ротацію на тимчасово окупованій частині Херсонської області. І майже щодня росіяни проводять такі штурмові дії у напрямку безпосередньо Антонівських мостів, автомобільного, залізничного. І зараз ворог зосереджує певну кількість штурмових груп безпосередньо у населеному пункті Дачі, який розташований на лівому березі Дніпра навпроти села Антонівка. Тобто бачимо, саме на цій ділянці фронту росіяни накопичують свої резерви і намагаються атакувати. І час від часу ми також говоримо про те, що вони, окупанти, власне, це і роблять і намагаються атакувати поблизу безпосередньо Антонівки. Але бачимо, що напередодні таких атак не було. Вони продовжують лише обстрілювати ті населені пункти і ті позиції українських військових, які знаходяться безпосередньо поблизу берегів річки Дніпро. Тож такою була ситуація по всій лінії бойового зіткнення. Ну і ми традиційно говоримо про те, що якщо будуть якісь оперативні зміни, будемо обов'язково повертатися до карти бойових дій.